Продовжуємо вивчення нашої дисципліни комп'ютерне проектування та конструювання радіоелектронних засобів. Тема сьогоднішнього заняття – класифікація САПР, визначення CAD, КАМ і КАЕ. План нашої лекції. Перше питання – класифікація САПР. Друге питання – САПР в комп'ютерному інтегрованому виробництві. І третє питання – визначення CAD, КАМ і КАЕ. Перше питання – класифікація САПР. Класифікувати, класифікувати САПР можна за такими ознаками: по ступеню формалізації вирішуваних задач, по функціональному призначенню, по спеціалізації, по технічній реалізації. По ступеню формалізації вирішуваних задач САП можуть бути побудовані на вирішенні повністю формалізованих задач, частково формалізованих задач, неформалізованих задач. Системи, побудовані на вирішенні задач, що повністю формалізуються, для проєктування складних конструкцій зазвичай непридатні, оскільки математичні моделі об'єктів проєктування і процесів їх функціонування настільки складні, що повний і точний їх математичний опис на сьогоднішній день неможливий. Такі системи можуть застосовуватися тільки для вирішення простих задач проєктування. Системи, побудовані на вирішенні задач, що не формалізуються, в даний час знаходяться у стадії досліджень і розробки, штучний інтелект, і для проєктування також не застосовуються. Необхідно відзначити, що в обох випадках процес проєктування відбувається без втручання людини. Таким чином, мова йде про не системи автоматизованого, а автоматичного проєктування. Для вирішення завдань у багатьох галузях промислового виробництва у даний час придатні тільки системи, побудовані на вирішенні задач, що частково формалізуються. Безумовно, частина завдань, пов'язаних з проєктуванням деяких простих елементів конструкції, може бути вирішена з використанням автоматичного проєктування, але для проєктування складних агрегатів і систем сьогодні повні, повна автоматизація неможлива. Крім того, якщо йдеться про такі поняття, як форма пристрою, деталі інтер'єру та на їх конструкцію, крім функціональних вимог, аеродинамічні властивості, ергономіка, безпека, впливають і суб'єктивні чинники, наприклад, мода, що також неможливо описати мовою математичних залежностей. За функціональним призначенням САПР поділяється на в залежності від вирішуваних задач, визначених складом функціональної частини системи.
розрахунково-оптимізаційні, графічні, графоаналітичні, інформаційні і тому подібне. За спеціалізацією САПР поділяються на спеціалізовані та інваріантні. Оскільки завдання автоматизованого проектування дуже складні, то, як правило, САПР є спеціалізовані системи, що створюються для вирішення вузьких завдань однієї галузі. За технічною організацією САПР бувають однорівневі, побудовані на базі однієї достатньо продуктивної ЕОМ з набором необхідних периферійних пристроїв, і багаторівневі, такі, що включають, крім базової ЕОМ, ряд підпорядкованих їй автоматизованих робочих місць АРМ, що побудовані на електронно-обчислювальній машині нижчого рівня. Друге питання. САПР в комп'ютерному інтегрованому виробництві. Одним з найважливіших функцій інженера є проєктування виробів у технологічних процесів і їх виготовлення. У зв'язку з цим САПР прийнято ділити принаймні на два основні види: САПР виробів САПР-В і САПР технологічних процесів САПР-ТП і їх виготовлення. З огляду на те, що на Заході склалася своя термінологія в області автоматизованого проектування, і вона часто використовується в публікаціях, розглянемо і західні, і вітчизняні терміни. Призначення CAD, КАМ і КАЕ систем. CAD, КАМ, КАЕ системи призначені для комплексної автоматизації проектування, конструювання і виготовлення продукції машинобудування. У них фактично об'єднані три системи різного призначення, розроблені на єдиній базі, абревіатури які розшифровуються таким чином. CAD – Computer Aided Design – комп'ютерна підтримка конструювання. КАЕ – Computer Aided Engineering – комп'ютерна підтримка інженерного аналізу. КАМ – Computer Aided Manufacturing – комп'ютерна підтримка виготовлення. P D M – Product Data Management – система керування проектними даними. Розподіл CAD, КАМ і КАЕ систем за етапами технологічної підготовки виробництва Етапи конструювання CAD і САЕ припускає об'ємне і плоске геометричне моделювання, інженерний аналіз на розрахункових моделях високого рівня, оцінку проєктних рішень, отримання креслень. Етап технологічної підготовки виробництва на Заході називають КАП, припускає розробку технологічних процесів, технологічного оснащення, керуючих програм для устаткування з чисельно-програмним керуванням. Сюди входить завдання КАП технологічного технологічного виробництва, розробка технологічної документації, маршрутної операційної, що доводиться до робочих місць і регламентує процес виготовлення і деталі. На Заході ці системи називають CAD. Тут комп'ютер aided комп'ютер aided з допомогою дизайн проєкт проєктувати. Тобто, по суті, термін CAD можна перевести як проєктування за допомогою комп'ютера. Ці системи виконують об'ємне і плоске геометричне моделювання, інженерні розрахунки і аналіз, оцінку проєктних рішень, виготовлення креслень. Науково-дослідницький етап САПР іноді виділяють самостійну автоматизовану систему наукових досліджень або, використовуючи західну термінологію, автоматизовану систему інжинірингу КАЕ. Приклад такої системи – винахідницька машина підтримує процес ухвалення людиною нових стандартних рішень, іноді на рівні винаходів. САПР технології виготовлення в Україні ці системи прийнято називати САПР-ТП або САПР А С Т Т П П В – автоматизовані системи технології підготовки виробництва. На Заході їх називають КАП. Тут за допомогою цих систем розробляють технологічні процеси і оформляють їх у вигляді маршрутних операційних маршрутно-операційних карт, проєктують технологічні рішення і розробляють програми, що утворюють, що управляють для верстатів Ч П У.
Конкретний опис технології обробки на устаткуванні Ч П У у вигляді кадрів програми, що управляє, вводиться в автоматизовану систему управління виробничим устаткуванням, яку на Заході прийнято називати КАМ. Технологічними засобами, що реалізовують дану систему, можуть бути системи Ч П У верстаків, комп'ютери, що управляють автоматизованими системами. Крім цього, розрізняють систему виробничого планування і управління, що відповідає вітчизняному терміну АСУВ – автоматизована система управління виробництвом, і систему управління якістю. В Україні використовується термін АСУЯ. Самостійне використання систем CAD-CAM дає економічний ефект, але він може бути істотно збільшений їх інтеграцією за допомогою КАП-систем. Така інтегрована система CAD-CAM на інформаційному рівні підтримується єдиною базою даних. У ній зберігається інформація про структуру, геометрію виробу як результат проектування в системі CAD, про технології виготовлення як результат роботи систем КАП і програми, що управляють для устаткування Ч П У, як початкова інформація для обробки в системі КАМ на устаткуванні Ч П У, рисунок десять одинадцять. Етапи створення виробів можуть перекриватися в часі, тобто частково або повністю виконуватися паралельно. На рисунку десять дванадцять показані лише деякі зв'язки етапів життєвого циклу виробів і автоматизованих систем. Так, наприклад, автоматизована система управління якістю взаємопов'язана практично зі всіма етапами життєвого циклу виробу. В даний час основною тенденцією в досягненні високої конкурентоспроможності західних і російських підприємств є перехід від окремих замкнутих САПР і їх часткове об'єднання до повної інтеграції технічної і організації сфер виробництва. Така інтеграція з впровадженням моделі комп'ютерно інтегрованого виробництва або в західній версії СІМ у структурі комп'ютерного виробництва Інтегрованого виробництва виділяється три основні ієрархічні рівні. Верхній рівень – рівень планування, що включає підсистеми, що виконують завдання планування виробництва. Середній рівень – рівень проєктування, що включає підсистеми проєктування виробів, технологічних процесів, розробки програм, що управляють машинами. Нижній рівень – рівень управління, включає підсистему управління виробничим устаткуванням. Побудова комп'ютерно інтегрованого виробництва включає вирішення наступних проблем: інформаційного забезпечення, відхід від принципу централізації, перехід до координованої, децентралізованої на кожному з розглянутих рівні, як шляхом збору і накопичення інформації всередині окремих підсистем, так і в централізованій базі даних. Обробки інформації, стиковка і адаптація програмного забезпечення різних підсистем, фізичному зв'язку підсистем, створення інтерфейсів, тобто стиковка апаратних засобів ЕОМ, включаючи використання обчислювальних систем. Третє питання. Визначення CAD, САМ і САЕ. Автоматизоване проєктування є технологією, суть якої полягає у використанні комп'ютерних систем для полегшення створення змін, аналізу і оптимізації проєктів. Таким чином, будь-яка програма, що працює з комп'ютерною графікою, так само як і будь-який додаток, використовуваний в інженерних розрахунках, відноситься до систем автоматизованого проєктування. До складу засобів CAD відносять геометричні програми для роботи з формами, а також спеціалізовані додатки для аналізу і оптимізації. До цих засобів також відносять програми для аналізу допусків, розрахунку масоінерційних властивостей, моделювання методом кінцевих елементів і візуалізації результатів аналізу. Найголовніша функція CAD – визначення геометрії, конструкції деталі, механізму, архітектурі, елементи, електронні схеми, плани будівель і тому подібне, оскільки геометрія визначає всі подальші етапи життєвого циклу виробу.
Для цієї мети зазвичай використовується система розробки робочих креслень і геометричного моделювання. Тому ці системи вважаються системами автоматизованого проектування. Крім того, геометричні параметри, які визначені у цих системах, можуть використовуватися як основа для подальших операцій САЕ і КАМ систем. До переваг засобів CAD відносять економія часу, скорочення кількості помилок, пов'язаних з необхідністю визначати геометрію конструкції. Таким чином, системи автоматизованої розробки робочих креслень і систем геометричного моделювання є найбільш важливими компонентами автоматизованого проектування. Автоматизоване виробництво КАМ-системи – це технологія, що полягає у використанні комп'ютерних систем для планування, управління і контролю операцій виробництва через прямий або непрямий інтерфейс з виробничими ресурсами підприємства. Одним з найбільш широко застосованих підходів до автоматизації виробництва є числове програмне управління Ч П У. Ч П У полягає у використанні запрограмованих команд управління верстатом, який може шліфувати, різати, фрезерувати, штампувати, згинати та іншими способами перетворювати заготовки на готові деталі. У наш час комп'ютери здатні генерувати великі програми для верстатів Ч П У на підставі геометричних параметрів виробів з бази даних CAD і додаткових відомостей, що надаються операторам. Напрям розвитку цієї галузі полягає в скороченні необхідності втручання оператора. Ще одна важлива функція систем автоматизованого виробництва – програмування роботів, які можуть працювати на гнучких автоматизованих ділянках, вибираючи і встановлюючи інструменти, проводячи обробку на верстатах Ч П У. Роботи можуть виконувати власні завдання, наприклад, зварювання, збірка, перенесення, устаткування і деталі по цеху. Планування процесів може визначати послідовність операцій по виготовленню пристрою від початку і до кінця на всьому необхідному устаткуванні. Хоча повністю автоматизоване планування процесів практично неможливо, але план обробки конкретної деталі цілком може бути сформований автоматично, якщо вже є плани обробки аналогічних деталей. Для цього була розроблена технологія групування, що дозволяє об'єднувати схожі деталі в сімейства. Деталі вважаються подібними, якщо вони мають загальні виробничі особливості – вузли, пази, отвори і так далі. Для автоматичного виявлення схожості деталей необхідно, щоб база даних CAD містила відомості про такі можливості.
Це завдання здійснюється за допомогою об'єктно-орієнтованого моделювання або розпізнання елементів. Автоматизоване конструювання КАЕ-системи полягає у використанні комп'ютерних систем для аналізу геометрії CAD і моделювання і визначення поведінки виробу для удосконалення оптимізації його конструкції. Засоби КАЕ можуть здійснювати багато різних варіантів аналізу. Програм для кінематичних розрахунків здатні визначати траєкторії руху і швидкості ланок в механізмах. Програми динамічного аналізу можуть використовувати для визначення навантажень і зсувів в складних пристроях типу автомобілів. Програми верифікації і аналізу логіки і синхронізації імітують роботу складних електронних ланцюгів. З всіх методів комп'ютерного аналізу найширше конструювання використовується метод кінцевих елементів ФЕМ. За його допомогою розраховується напруженість деформації, теплообмін, розподіл магнітного поля, потоки рідини та інші завдання з безперервними середовищами, вирішувати які будь-яким іншим методом є непрактично. У методі ФЕМ кінцевих елементів аналітична модель структури є з'єднанням елементів, завдяки чому вона розбивається на окремі частини, які вже можуть оброблятися комп'ютером. Крім згаданих вище засобів, існує багато програмних засобів для оптимізації конструкції. Хоча засоби оптимізації можуть бути віднесені до класу КАЕ, зазвичай їх розділяють окремо. У цих підходах початкова форма конструкції передбачається простою, як, наприклад, у прямокутного двовимірного об'єкту, що складається з невеликих елементів різної щільності. Потім виконується процедура оптимізації, що дозволяє визначити конкретні значення щільності та досягти певної мети з урахуванням обмежень на напруженість. Після визначення оптимальної, оптимальних значень щільності розраховується оптимальна форма об'єкту. Перевага методів аналізу і оптимізації конструкції є те, що вони дозволяють конструктору побачити поведінку кінцевого виробу і виявити можливі помилки до створення і тестування реальних прототипів, уникнувши певних витрат.
Оскільки вартість конструювання на останніх стадіях розробки і виробництва продукту є значною, а це призводить до скорочення термінів і вартості розробки. Таким чином, технології CAD, САМ і САЕ полягають в автоматизації і підвищенні ефективності конкретній стадії життєвого виробу. Розвиваючись незалежно, ці системи потребують інтеграції процесів проектування і виробництва. Для вирішення цієї проблеми була запропонована нова технологія, що одержала назву комп'ютерно інтегрованого виробництва СІМ. Технологія СІМ передбачає використання комп'ютерної бази даних для ефективного управління всім підприємством, зокрема, бухгалтерією, плануванням, доставкою і іншими завданнями і не тільки, проєктуванням і виробництвом, які охоплюються системами CAD, САМ і САЕ. СІМ часто називають філософією бізнесу, а не комп'ютерною системою. Дякую за увагу.